Вітаю вас! Епоха великих відкриттів спричинила розвиток ботаніки. І на сьогодні маємо чимало рослин, котрі досліджені науковцями. Вони милують око і вчених, і шанувальників природи. Зантедескія – це рід багаторічних трав'янистих рослин, що належить до сімейства ароїдних. Інша назва – кали, білокрильники чи аронники. Їх батьківщина – Африка. Широко поширені в тропіках, субтропіках і навіть у помірних широтах земної кулі. Завдяки унікальній формі квітки та багатству кольорової гами, кала вважається однією з найгарніших квітів. Аромат нагадує запах ванілі.
Калла – растение болотное. В природных условиях она растет, занимает болотные места обитания. Может расти в природе даже вот как бы это фигурально выразиться, по пояс или по щиколотку в воде. То есть ведет себя примерно так, растет примерно так же, как наши с вами камыш, рогоз и вот близкие к ним болотные растения. Единственное, почему у нас, скажем, на Днепре не встречаются густые красивые заросли кал, ограничивает распространение этого растения температура. Растение это субтропическое. Калла, полное ее название, калла эфиопская. Исходя из этого названия, можно предположить, что родина ее Эфиопия. То есть это довольно-таки теплые субтропики, где редки даже слабые заморозки. Поэтому в наших условиях в открытом грунте, к сожалению, круглый год оно расти не может. А хотелось бы. Однако это растение вполне неплохо выдерживает условия нашего с вами подоконника. То есть в горшке при достаточном увлажнении оно может неплохо расти. И даже иногда давать вот этот вот красивый с белым покрывальцем цветок.
Для того, щоб рослина почувала себе нормально та радувала цвітінням, потрібен правильний догляд.
Растение каллы, или еще по-научному называется зантедеския, более красивое такое название. По уходу я бы разделила на категорию то, что в течение всего года можно разделить на две части. Это первая часть, это период покоя 6 месяцев и 6 месяцев в обильном интенсивном росте. То есть калла может с декабря начинать свое цветение, и продолжительность цветения длится до мая. То есть 6 месяцев мы находимся в зеленом и состоянии листвы и в обильном цветении. Это что относится к белой калле. Если говорить о зантедесхии фиолетовых и розовых и всех других оттенков, немножечко уход отличается от зантедесхии белоцветковой тем, что она наоборот цветет в летний период и покой у нее продолжается в зимний, весенний период.
У період спокою треба поливати рослину дуже помірно, щоб не допустити пересихання ґрунту. Листя пожовтіє, опаде і залишиться тільки підземна частина. Через кілька місяців полив потрібно збільшити. Поступово з'являться нові зелені листочки, згодом квіти. Кала любить легкий кислий ґрунт. Чим менше сонця потрапляє на рослину, тим більше треба її підгодовувати. Добрива, що містять азот, поліпшують ріст тільки листків і негативно впливають на цвітіння.
В открытом грунте можно ее выращивать по берегам искусственных водоемов или естественных, у кого есть такая возможность, там, у кого, скажем, на приусадебном участке есть там кусочек озерца или речки, высаживая ее туда на лето. Или же есть еще один способ. Если водоем полностью не замерзает, ну, скажем, он с каким-то частичным подогревом или с циркуляцией воды, что он непромерзаемый, то это растение можно оставлять там постоянно. Таким образом, надземная часть зимой будет пропадать, а клубни, ну не клубни, а, собственно говоря, корневище, оставаясь в воде, будет переживать зимний период покоя своеобразный. Но это только в том случае, если корневище не будет промерзать. То есть какие-то вот эти условия должны быть обязательными. Или водоем этот подогреваемый частично, что он не замерзает полностью. То есть и желательно не садить корневище кал на очень большую глубину в таком случае. Потому что растение все-таки не настоящее водное, а болотное, прибрежное. То есть оно нормально себя будет чувствовать на глубине где-то 15-20, ну может 30 сантиметров. Глубже его садить в таком случае нежелательно.
Калли розмножуються дітками. Всі частини рослини, потрапивши в організм, можуть викликати отруєння. Ці квіти користуються популярністю у аматорів і професійних флористів, які створюють з них чудові композиції. Хризантема в перекладі з грецької золотоцвітна. Це одно- та багаторічні трав'янисті чи напівчагарникові півкущові рослини сімейства айстрових. Нараховується 29 видів таких квітів, котрі ростуть у помірних та північних зонах земної кулі, переважно в Азії. Більшість видів хризантем прийшли з Китаю. Там садові форми почали розводити ще в 551 році до нашої ери. Потім квіти потрапили до Японії, де стали національною квіткою. В Європі хризантеми з'явилися в 17 столітті, в Росії на 2 століття пізніше. У результаті селекційної роботи існує велика кількість форм, груп і сортів хризантем. Всі вони цінуються за яскравість забарвлення, тривале цвітіння, легкість розмноження. Зовсім нещодавно в моду ввійшла горщикова чи кімнатна культура хризантем. В Японії для неї відводять цілі сади. Тут квітку називають кіку – сонце, та дуже шанобливо ставляться до неї. Її традиційно зображають на монетах і державній емблемі, створюють ляльки. 16-пелюсткова жовта хризантема зображена на імператорській печатці Японії з 1889 року. Однією з вищих нагород країни є орден хризантеми.
Камелія – це рід вічнозелених дерев або чагарників, котрі належать до сімейства чайних. Рід названий на честь ботаніка Георга Камела. За кількістю видів і сортів може сперечатися з трояндою. Налічується близько 250 видів камелії. Ця прекрасна квітка культивується з давніх часів у Японії. Нею прикрашали будинки самураїв, багатих японців, палац імператора. Камелія є однією з найпопулярніших рослин для створення бонсаю. В Європі з'явилася в 18 столітті. Рослину можна вирощувати як в саду, так і вдома. Азалія – це збірна назва гарноквітучих рослин сімейства вересових із роду рододендрон. Два її види, індійська та японська азалія, є одними з найулюбленіших кімнатних рослин.
Много у него форм по окраске цветков, по времени цветения. Есть ранние, есть более поздние, есть с простыми цветками, но многоцветковые, когда в пучке расцветает 5, 6, 7, 8 цветков. Есть махрово цветущие формы, очень красивые, которые вот бывают одного цвета, бывают такие вот с переходными цветами, допустим, от розового к белому или наоборот от белого к розоватому. Ну, просто замечательные расцветки. Поэтому я думаю, что этот цветок стоит того, чтобы его пытаться выращивать в комнатных условиях.
Цвіте азалія в холодну пору року. Краса її в усі часи надихає митців. Азалію порівнювали з жінкою і називали квіткою, що одурманює хіттю. Японський поет Басе порівнював її з веселкою. Взимку цвіте ще одна улюблена кімнатна рослина – цикламен. Це рід сімейства мірсінових, до якого входить 20 видів.
Чаще всего в комнатных условиях, в горшочках, в теплицах, в оранжереях выращивают цикламен персидский. Это группа, гибридная группа цикламенов, которые выведены путем скрещивания разных, в основном теплолюбивых субтропических видов. И благодаря этому имеют самую различную окраску цветка, имеют разные размеры цветка, бывают крупноцветковые формы, мелкоцветковые, среднецветковые. Кроме того, форма цветка бывает чалмовидная, бывают закрученные цветки, бывают даже листики у них имеют такое вот белое окаймление по краешку. Чем он красив, чем он хорош?
Яркие цветы, необычной формы. Растение имеет такой тонкий, нежный запах. И цветет как раз в то время, когда мы все друг друга часто поздравляем. То есть это 23 февраля, 14 февраля, 8 марта.
Земля посміхається квітами. Люди дарують квіти тому, що в них закладений справжній сенс любові. Ці вислови відомих класиків підтверджують: квіти – окраса нашого життя. У наступних випусках програми вивчатимемо нові науки. Отже, до зустрічі. До побачення!